Доброго дня всім. Сьогодні шостого березня ми починаємо роботу засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту та підприємства. На порядок денний нашої комісії на сьогодні винесено дев'ять питань. Перше питання – припинення діяльності фельдшерського акушерського пункту села Грабівці як структурного підрозділу комунального некомерційного підприємства «Зорянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Борщівської міської ради». Друге. Про ліквідацію та виключення з базової мережі окремих закладів культури Борщівської міської територіальної громади. Третє. Про передачу технічних приладів на відповідальне зберігання з правом користування відділенню поліції номер один міста Борщів Чортківського У <clears throat> ГУ Н П в Тернопільській області. Про безоплатну передачу індивідуально визначеного майна з комунальної власності Борщівської міської територіальної громади у державну власність до сфери Міністерства оборони України. П'яте. Про надання дозволу на списання товарно-матеріальних цінностей. Шосте. Про затвердження детального плану території та надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду по вулиці Шкільна, два Б в селі Волківці. Сьоме. Про затвердження містобудівної документації детальний план території для будівництва торгівельного офісного приміщення автомийки з шиномонтажем по вулиці Ярослава Кондри в місті Борщеві. Це яке вже у нас виходить? Восьме. Про затвердження програми створення безбар'єрного простору Борщівської міській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. І, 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 і про надання дозволу е, Сільській Тетяні Васильівні на будівництво торговельного офісного приміщення автомийки з шиномонтажем по вулиці Ярослава Кондри в місті Борщеві. І останнє. Про надання дозволу ТОВ «Борщівська БЕС» на будівництво електроустановки зберігання енергії в місті Борщеві по вулиці Степана Бандери біля Рему.
Так. Перше питання я доповім. Припинення діяльності фельдшера-акушерського пункту. Так, це у нас є таке село Грабівці, там лишилося жилих, може, ще з п'ять хат. І там вже роки стоїть е, приміщення ФАПу. Ми його закриваємо, щоб воно за нами не рахувалося. Та і так виїжджає медсестра. Є таке рішення припинити з десятого березня діяльність фельдшерсько-акушерського пункту село Грабівці. Там і так медсестра виїжджає з Пилатковець, буде виїжджати, просто щоб то приміщення за нами не рахувалося.
Воно ще й знаходиться в частині приміщення, яке належить реєстру.
Так, так. А там вже людей нема.
Там і людей немає, так точно. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно.
Друге питання. Про ліквідацію та виключення з базової мережі окремих закладів культури. Ліквідувати, виключити з базової мережі клуб села Пеньки, клуб села Пилатківці і Борщівську районну бібліотеку для дітей. І три штуки.
Три таких заклади.
Хто за дане питання, прошу голосувати. Рішення за три, рішення прийнято. Третє питання про передачу технічних приладів зберігання з правом користування.
Оксана.
У нас всі знають, що у нас діє поліц, поліцейська станція в селі Озеряни.
Так.
Для її фі- е, у нас є програма, яка називається е, сприяння м, технічному забезпеченню, е, поліцейські, е, як н- оф- офіцер е, громади, я точно не пам'ятаю, як вона називається, і
Так. Поліцейський офіцер.
Поліцейський офіцер громади називається.
поліцейський офіцер е, для її для забезпечення діяльності цієї поліцейської станції ми передаємо їм в користування, не у власність. Е, Один ноутбук, який в нас і був, загальною вартістю десь сімнадцять вісімсот тис-, е, сімнадцять тисяч вісімсот гривнів, і дві бодікамери, які були куплені минулого року в грудні місяці, е, для цих двох поліцейських громад. Загальна вартість камер двадцять одна тисяча вісімсот дев'яносто е, гривнів. Передаємо їм в користування, не в-, на в-, не власність, в користування.
Зрозуміло. Хто за? За три рішення прийнято.
Зараз виключимо.
Зараз трансляцію потім виключно.
Олег,
Наступне питання про затвердження детального плану території та надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду по вулиці Шкільна, два Б, село Волківці. Пан Богдан, так?
Кажи. Ні, я доповідаю.
Ну, та пропонується затвердити детальний план, затвердити містобудівну документацію, детальний план території, це у селі Волківці. Воно, це питання проходило містобудівну раду. Це колишня е, котельня, там по факту е, вже зроблена реконструкція в житловий будинок. Так. Ну, відповідно, ми затверджуємо детальний план території і даємо дозвіл на розробку проекту землеустрою у власність для будівництва обслуговування в оренду. В оренду, бо вона використала своє право. Ну, так. Для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд по вулиці Шкільна, два Б в селі Волківці. Хто за дане питання, прошу голосувати. За три.
Це то, що ми списуємо, знайшов рішення.
Рішення прийнято.
То, що перед тим було питання, що ми списали.
Наступне питання про затвердження містобудівної документації, детальний план території для будівництва торгівельного офісного приміщення автомийки з шиномонтажем по вулиці Ярослава Кондри в місті Борщів Чортківського району Тернопільської області. Це по ходу руху на Ланівці за Бересемовською заправкою. Даний детальний план території також проходив містобудівну раду. Ми виносимо на сесію це питання. Затвердити містобудівну документацію, детальний план території для будівництва торгівельного офісного приміщення та мийки з шиномонтажем по вулиці Ярослава Кондри, в місті Борщів, Чортківського району Тернопільської області. Хто за дане питання, прошу проголосувати.
За три рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження програми створення безбар'єрного простору Борщівській міській територіальній громаді. Пропонується затвердити програму з реалізації програми створення безбар'єрного простору Борщівській міській раді на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Я так розумію, що ми е, затверджуємо програму, а далі будемо її фінансово наповнювати. Ну, безбар'єрний простір – це є підйомники, пандуси, комунальні установи,
Комунальні установи, школи, там в основному заклади освіти.
заклади освіти, <clears throat> заклади, всі громадські будівлі, котрі
В основному наші, наші е, комунальні підприємства.
наші комунальні підприємства. Хто за дане питання? Прошу проголосувати за дане питання. За три рішення прийнято. Далі слідуюче питання.
То кінці квітня.
Слідуюче питання про надання дозволу Сільській Тетяні Васильівні
На будівництво.
на будівництво торгівельного офісного приміщення автомийки шиномонтажем по вулиці Ярослава Кондра. Це стосується попереднього питання, де ми голосували за затвердження детального плану території.
Ділянка сформована, вона, у- вона буде на аукціоні, вони тепер хочуть вести будівництво на ній.
Ділянка сформована. Вона перебуває в них в оренді. Хто за, прошу проголосувати. За три рішення прийнято. І останнє питання про надання дозволу ТОВ «Борщівська БЕС» на будівництво електроустановки зберігання енергії в місті Борщеві, вулиці Степана Бандери. Це Зарема. Там також це питання вже розглядалось на сесії. Надати ТОВ «Борщівська БЕС» дозвіл на будівництво електроустановки зберігання енергії в місті Борщеві, вулиці Степана Бандери на орендованій земельній ділянці. Земельна ділянка також сформована вже. Хто за, прошу проголосувати. За три рішення прийнято. Порядок денний засідання нашої комісії вичерпано.
Включай.